О, привіт, Мирослав! Милуєшся красою?
Привіт, та ні, ми тут в тренувальному таборі. Збірна Львівської області Шотокан карате-до.
Розкажи, будь ласка, більше детальніше, як леви відпочивали чи тренувалися в цьому таборі?
Ну, це вже у нас наш другий заїзд, старші. Тиждень тому був у нас заїзд дітей, спортсменів менших. Тренуємось ми два рази в день. Ну і зранку маємо пробіжку з розминочкою. А загалом у нас два тренування в день.
Чи не занадто складно це для спортсменів, адже переважно протягом року спортсмени тренуються тричі на тиждень?
Та ні. Діти, як показує практика, діти всі тренування витримують досить дуже добре, навіть я б сказав. Ну, нема втоми. Ми чергуємо тренування з відпочинком, тому вони встигають відновлюватися. Хороше харчування, сон, плюс вільний час. Діти встигають відновлюватися.
Ви чергуєте відпочинок і тренування. Що ти мав на увазі?
Ну, ми приводимо діток сюди на пляж, щоб вони поплавали, і ми їм організовували плавання на отаких катамаранах, каяках, четвірки, двойки, одинички. Дітям це гарно зайшло, їм сподобалось, вони хочуть ще.
Діти тренувалися і ката, і куміте. Що більше діти люблять? Ката чи куміте?
Діти люблять більше куміте, там драйвовіше, там треба працювати на зв'язки, на поєдинок. Техніка їм трошки скучніша, там стієчки, блоки, базова техніка, вона їм не так заходить, як куміте. Куміте залітає на ура.
Наскільки важливий цей тренувальний табір для левів?
Цей табір для левів наших важливий тим, що в цьому таборі діти вчаться самостійності. І також дуже важливим аспектом є те, що наші спортсмени входять в збірну області з карате, шотокан карате-до. Тому для них він є важливим, і я би хотів, щоб на наступний рік наші леви більшою кількістю спортсменів долучились до таких таборів. Адже це не є відпочивальний табір, це є тренувальний табір, де ми напрацьовуємо різні зв'язки куміте, техніку відпрацьовуємо. І це дуже важливо, адже ми от вже в вересні, 27-28 вересня, ми будемо мати турнір в Чехії.
Що б ти сказав батькам, які вагаються віддавати дітей у табір?
Шановні батьки, не вагайтеся, віддавайте своїх дітей в такі табори, адже в таких таборах вони стають самостійніші, знаходять нових друзів і нове коло спілкування. Тому не вагайтеся, віддавайте їх сюди.